Добрий вечір на телеканалі «Рось», Черкаська служба новин. А зараз коротко про головні теми випуску. Благо і комфорт. У селі Виграїв Корсунь-Шевченківського району провели газ.
Це також є ще одним свідченням того, що обласна влада те, що обіцяє, обов'язково здійснює.
Правоохоронці затримали чоловіка, який у заміському будинку вирощував коноплю.
На даний час громадянин затриманий по даному факту порушення кримінальної справи.
Нова популяція. Кременчуцьке водосховище зарибнили мальком амура, товстолоба і коропа.
Якщо вони сьогодні випустили рибу вагою сімдесят грам, то через п'ять років вони піймають рибу вагою двадцять кілограм.
Економічного апокаліпсису після виборів не буде, заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Тарифи на комунальні послуги, ціни на продукти не зростуть. Розмови про можливе підвищення цін після парламентських виборів – лише спекуляція політиків, каже прем'єр. Щоб не допустити значних сезонних коливань на харчі, уряд регулюватиме торговельні надбавки.
Відповідально заявляю, жодного підвищення після виборів на ці послуги не буде. Нагадаю, що ціни на газ для населення залишалися незмінними протягом останніх двадцяти п'яти місяців, а тарифи на електроенергію останніх сімнадцяти місяців. Збільшення відбувалося виключно категоріям громадян з високими доходами, які споживають значні обсяги електроенергії і газу.
Більше півтисячі жителів сільської місцевості області із газом. Днями у селі Виграїв Корсунь-Шевченківського району ввели в експлуатацію газопровід протяжністю більше чотирьох кілометрів. На нього люди чекали понад шість років. На газифікацію сіл за два останні роки витратили більше сорока мільйонів гривень. У рамках програми «Село Черкащини двадцять двадцять» блакитний вогник з'явиться ще у вісімнадцяти тисяч оселях. На це піде сто тридцять мільйонів гривень.
Які у нас є на Черкащині. І це також є ще одним свідченням того, що обласна влада те, що обіцяє, обов'язково здійснює.
І це наша політика. Тільки за два останні роки ми з вами побудували майже чотириста кілометрів підвідних газопроводів.
Із восьмого жовтня триває тиждень паліативної та хоспісної допомоги. Її потребують майже вісімсот тисяч українців. З них більше трьох тисяч у Черкасах. Ці люди мають невиліковні хвороби. Аби полегшити їм біль, в обласному центрі на базі другої міської лікарні відкрили паліативне відділення. Його створили власними силами працівники терапевтичного відділення. Коштами допомогла міська влада. Новий хоспісний центр розрахований на п'ятнадцять чоловік. Перебування там пацієнтів безкоштовне. Раніше ці люди перебували у терапевтичному відділенні.
Я вам гарантую, що і на майбутнє, на майбутнє е, медицина буде номером один для міської влади. Ми в тому році виділили більше семи мільйонів е, для медицини, щоб в порівняння ви розуміли, що більше мільйона ніколи не виділялося для медичної галузі. В тому році було виділено сім мільйонів. В тринадцятому році також ми будемо і купляти оснащення, і звертати увагу на медичну галузь.
Біг із перешкодами. Учні Черкаської загальноосвітньої школи номер вісім щодня наражають себе на небезпеку. На навчання вони йдуть вулицею Оборонна, на якій суцільні ями. До того ж немає тротуару і пішохідних переходів. Дирекція школи хвилюється за безпеку дітей, однак самотужки проблему вирішити не може.
Максим і Аня вулицею Оборонна ходять щодня. Іншого шляху до школи немає. Відрізок довжиною до двохсот метрів долають просто по проїжджій частині, адже тротуари теж відсутні. Водії ж дітей іноді просто не помічають.
З- Знак є один там, а буває не пропускають, бувають пропускають.
Про появу дітей на дорозі тут інформує знак, захований за закритим поворотом. Перед самим же заокругленням дороги відповідна попереджувальна табличка взагалі відсутня.
Там навіть де світофор стоїть, немає пішохідного переходу, машини майже не зупиняються.
Це зараз на дворі суха погода і вулицею можна пройти, а після дощу учні по коліна бродять у калюжах. З провулків, що прилягають до Оборонної, у школі вчиться майже півсотні дітлахів, і всі вони приходять на уроки в брудному одязі й мокрому взутті.
І ми йдемо в школу з, з другим взуттям і перезуваємо їх, тому що ноги мокрі і грязні.
Ця проблема не вирішується тут роками, кажуть освітяни, але щороку вони в очікуванні дива.
Я чекала, що от е, під час оцього ремонту е, доріг, який зараз відбувається у місті, все ж таки звернуть увагу на вулицю Оборонну, тому що це такий е, м, е, шлях, який з'єднує південно-західний район е, з районом Ж Д вокзалу. Але ж я бачу, що ніхто не звертає увагу на цю проблему.
Щоб пришвидшити вирішення проблеми безпечного доступу дітей до школи, її директор написала листи звернення в Державтоінспекцію і міськвиконком. Як з'ясувалося, в ДАІ відповідальний за цю дорогу такого листа не отримував. Але виїхавши на прохання журналістів до восьмої школи, він на місці прийняв рішення.
На прохання навчального закладу ми поставимо ще один дублюючий знак «Діти» і знак «Поворот», щоб попередити водіїв, ще раз попередити, що тут є навчальний заклад і щоб вони звертали увагу, що в будь-яку хвилину можуть вийти діти і були обережними на цьому відрізку шляху.
Що ж до ремонту оборонної, інспектор зауважив, ДАІ неодноразово зверталося до міської влади, щоб зробити на ній належне покриття і тротуари, та віз і нині там.
Бо вони ігнорують вимоги, і в них одна відповідь, що на даний ремонт проїзної частини немає коштів.
У планах ремонту міських доріг на дві тисячі дванадцятий оборонна не значиться. Тож учні восьмої школи запасаються гумовими чоботами і знову з острахом чекають осінніх дощів. Лідія Меланіч, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Смілянські правоохоронці прикрили діяльність підпільної нарколабораторії. тридцятидев'ятирічний чоловік у заміському будинку поблизу райцентру вирощував марихуану. Просто у кімнаті росло десять кущів коноплі. Також правоохоронці вилучили десять кілограмів сухої коноплі, яку господар зберігав на горищі.
Живуть е, два парні, приїжджають. Буває, кожен день приїжджають, буває неділю. Буває, що хтось до них там приїде машиною, ну, півчаса побудуть вони, от, фур і поїхали.
Жінка, яка живе по сусідству з нарколабораторією, часто бачила свого сусіда. Вона й не підозрювала, що чоловік більше року займається забороненим бізнесом.
Ну, данную речевину я употребляю уже последних пару лет, как перестал лечиться. Да, я этим занимался сам лично, об этом никто даже и не знал.
Лабораторію для вирощування марихуани чоловік створив у своєму приватному будинку, обладнав її необхідною технікою, що дозволяло зловмиснику вирощувати марихуану в приміщенні. Затриманий визнав свою вину. Чоловік наголошує, злочинну діяльність здійснював без посередників.
На даний час громадянин затриманий по даному факту порушені кримінальні справи за статтями триста сім, триста дев'ять, триста десять. Проводиться подальша перевірка.
Наразі правоохоронці встановлюють причетних до цієї злочинної діяльності. Анна Іванченко, Лідія Меланич, Черкаська служба новин.
Співробітники Служби безпеки України і прокуратури затримали на гарячому голову департаменту архітектури та містобудування Івано-Франківського міськвиконкому. Чиновник вимагав від місцевого підприємця тридцять тисяч доларів США за видачу довідки на будівництво багатоповерхового житлового будинку. Обласна прокуратура порушила кримінальну справу.
Побільшало риби у Кременчуцькому водосховищі поблизу Черкас. Його поповнили мальками коропа, білого амура і товстолоба. Цього тижня розпочалися щорічні заходи із зариблення Дніпра. На це з держбюджету виділили чотириста тисяч гривень. Майже стільки ж дали і рибалки, які займаються цим промислом.
Сергій Левицький працює рибалкою більше п'яти років. На промисел він виходить мало не щодня. Це єдиний заробіток для його родини, але скаржиться, нині Дніпро скупий на рибу.
Ну, раніше більше. Хто старі рибаки, то розказують, що раніше набагато більше риби було. І всі старі рибаки кажуть, що з кожним роком менше і менше риби.
Ось цей молодняк білого амура має поповнити запаси Кременчуцького водосховища. Його тут вирощують спеціально. Кажуть, це дасть можливість ще й очистити річку від водорості.
Дуже інтенсивно заростає Кременчуцьке водосховище. Даний вид риби інтенсивно поїдає дану рослинність. І частково хочемо очистити водосховище від заростання, яке негативно впливає як і на нерест, і на нагул.
Гроші на зариблення виділили риболовецькі бригади, які займаються промислом на водосховищі. Це триста тридцять тисяч гривень. За них придбали та випустили у Дніпро майже двадцять тонн молодняка білого амуру, товстолоба та коропа.
Якщо вони сьогодні випустили рибу вагою сімдесят грам, то через п'ять років вони піймають рибу вагою двадцять кілограм. А якщо це буде кожен рік йде нарощування зариблення, то розумієте, через п'ять років може у нас появиться достатньо риби.
Окрім цього, на зариблення Кременчуцького водосховища з держбюджету виділили ще чотириста тисяч гривень. Загалом у Дніпро планують випустити шістдесят тонн молодняка. Ірина Максименко, Станіслав Кухарчук, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Сьогодні у Черкасах відкрили пам'ятник засновникові заводу «Фотоприлад» Олексію Курбатову. Підприємство працює вже п'ятдесят років, двадцять з яких його очолював Курбатов. Погруддя першого директора встановили біля центрального входу підприємства.
Треба подякувати за ідею. Це Рада ветеранів нашого підприємства. Я говорив в своєму виступі професор Аблязов і його соратники. Це ті люди, які творили в дуже тяжкі часи становлення промисловості всього Радянського Союзу. А ми всі родом звідти.
Продовжуємо випуск. Щоб не змерзли, у Черкаському зоопарку вже почали активно готуватись до зими. Кабріолет із «Москвича». Черкаський Кулібін подарував друге життя старому автомобілю.
Не кожен з першого погляду впізнає цей автомобіль. Важко повірити, але колись це був звичайний москвич.
Єдиному в області дитячому протитуберкульозному санаторію «Руська Поляна» п'ятдесят п'ять. За роки існування тут оздоровились понад сімдесят тисяч дітлахів. Медики вважають цей заклад одним із найкращих в Україні.
Вже півстоліття Анатолій Сербін працює лікарем. дванадцять років з них віддав цьому закладу. Свою трудову діяльність він починав саме у дитячому санаторії «Руська Поляна». Тоді заклад був компактнішим, згадує чоловік.
Здесь были старые здания, вот, и школы не было. Дети в столовой очень тесно было им. Вот. На одной скамеечке присаживались. Одним словом, только-только начал формироваться настоящий санаторий.
Сьогодні тут вісімнадцять корпусів, розташованих на дев'яти гектарах. За п'ятдесят п'ять років цей заклад став сучасним лікувально-профілактичним санаторієм, де за рік безкоштовно оздоровлюються дві тисячі дітей.
Ми безумовно розуміємо, що дітей не просто треба вилікувати, повернути їм здоров'я, а і організувати їм і дозвілля, і спорт, і навчання. І це державна задача, це державне завдання.
Цей санаторій єдиний в області дитячий протитуберкульозний заклад. На його утримання держава виділяє одинадцять мільйонів гривень.
Отримали від Посольства Сполучених Штатів Америки гарний подарунок – це ремонт корпуса на два мільйона гривень. Ми від, отримали від ротарі клубу «Черкаси Центр» санітарний автомобіль.
Нині дитячий санаторій «Руська Поляна» вважають одним з найкращих в Україні. За весь час його існування тут оздоровилося більше сімдесяти тисяч маленьких черкащан. Ірина Васюра, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Із книжкою вдома, на роботі і на відпочинку. Сотні фотографій надіслали черкасці для участі в обласному етапі всеукраїнського конкурсу світлин в об'єктиві «Я і книга». Його головна мета – популяризація читання серед молоді. Із книгою фотографувались не лише відвідувачі бібліотек, а й самі бібліотекарі.
Перше місце зайняла молода бібліотекарка із Шполянського району, село Топильного. І її вже нагородили дуже гарним подарунком наше обласне управління культури, це плазмовий телевізор. І сьогодні вона ще отримає деякі такі вже подарунки інші.
У Черкаському зоопарку готуються до холодів. Для тварин облаштовують зимові вольєри, запасаються кормами. Не лякає зима тільки копитних, навіть у мороз вони залишаться просто неба. Далі Віта Зорич.
Вася, ти вже ховаєшся? Ховаєшся, холодно?
Виходити на двір ведмідь Вася не хоче, лише поглядає, хто з працівників прийшов, бо очікує нової порції поживної та калорійної їжі. У нього зараз особливий період. Ведмідь запасається жиром.
Даємо.
Отак от.
У листопаді ведмеді разом з борсуками ховаються від відвідувачів у сплячку.
Мінус десять, да. Це десь на початку грудня вони вже залягають м'ясо, риба, яйця.
Перед морозами працівники звіринця почнуть зменшувати їм раціон, аби раптова відмова від їжі не нашкодила здоров'ю тварин.
І шлунок буде порожній тварин. Вони ведуть малоактивний спосіб життя, ховаються в своїх будиночках, зариваються в солому і так проводять цілу зиму. Коні і,
Із літнього у зимовий вольєр перейшли вже й зелені мавпочки, бо злякалися холодів.
ну, на вулиці. І, і гріються там в теплих джерелах фонтані.
У теплих клітках для них облаштували підігрів.
Тому вони зовсім не, якби, не відчувають проблем з перепадом температур через те, що в них постійно працюють два обігрівачі, які їх гріють взимку. Ай. Віта.
Обігрівають мавпочок електричним опаленням, бо так дешевше, а грошей у зоопарку обмаль. Зимуватимуть на морозі лише копитні, серед них і тварини дитячого дворику.
Есть зеленые они
Це вівці, карликовий баран, кози та маленький олень. Вони морозів не бояться.
Но поэтому, естественно, большая часть нашей коллекции как раз построена на том, что животные находятся на, в открытых вольерах у нас а, круглый год. И зимой, и летом. Есть только мы делаем для них домики и навесы, чтобы они могли укрыться там от сильного ветра, от ледяного ветра, например, зимой, или от снега укрыться, от дождя.
Готуватися до зими у зоопарку почали ще влітку, ремонтували вольєри та затуляли щілини. Тому керівництво переконує, тваринам звіринцю не страшні будь-які морози. Віта Зорич, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
Кабріолет із «Москвича». Черкащанин Ігор Миськів разом з учнями створив авто, яке не залишає байдужим жодного учасника дорожнього руху. Червоно-жовтий кабріолет постійно зупиняють пішоходи і водії, аби сфотографуватися. Поталанило проїхатись на дивомашині Надії Кирей.
Не кожен з першого погляду впізнає цей автомобіль. Важко повірити, але колись це був звичайний москвич.
Автор цього чотириколісного творіння Ігор Миськів усе життя присвятив залізним коням.
Має форму кабріолет порівняні з тим самим автомобілем, який має форму.
Любить їх донестями та знає про них майже все. На стіні його робочого кабінету картина із зображенням автівок, на полиці велика колекція масштабованих модельок та купа журналів про автоісторію.
Посвідчення водія – це не той документ, який можна просто, скажімо так, ну, вивчити, завчити і піти. Так зараз черговому департамент і Кабінет міністрів.
Саме в одному із них Ігор Костянтинович знайшов статтю про москвича-кабріолета, випущеного у вісімдесятих, і здивувався, бо незадовго до цього зробив такого ж разом з учнями.
І перші, верніше, автомобілі наші, майже всі вітчизняні, і Волги, і Побєди, і Москвичі, вони всі перше дуже багато було у формі кабріолетів. От, будь ласка, ось цей автомобіль «Москвич», який був випущений в двох екземплярах всього, завоз в умовах заводу.
На переробку ретрокара в гаражних умовах пішло близько півроку кропіткої роботи. У «Москвича» укріпили кузов та підібрали деякі деталі з інших марок. Проте, як і в будь-якій справі, у тюнінгу є свої секрети. Якби «Москвич» мав більшу швидкість, довелося би переробляти і переднє скло на спеціальне, кабріолетівське.
Для того, щоб у дівчат волоси не, на вітрі не розвивалися, то там міняється форма лобового скла. Ми, в принципі, не міняли ту форму лобового скла в нашому москвичі, так як у нас швидкості невеликі.
Колись звичайний червоний «Москвич» дістався Ігореві Миськову за банку фарби з рук товариша, а тепер справжній кабріолет радує жителів Черкас своєю яскравістю. Надія Кирей, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Радують чи навпаки наші спортсмени, дізнаємось від В'ячеслава Лопушанського.
Ну, принаймні, кікбоксери точно радують. Відразу чотирма нагородами вони повернулися із чемпіонату з кікбоксингу. Двома золотими та двома бронзовими медалями завершився для черкаських кікбоксерів Кубок світу Асоціації професійних видів єдиноборств. У Ялті протягом кількох днів четверо наших спортсменів у складі збірної України провели низку важких поєдинків. Загалом поборотися за звання чемпіона приїхало понад двісті бійців з країн С Н Д.
На Кубку світу кращих спортсменів обирали у п'яти видах єдиноборств – бойове самбо, кунг-фу, шутбоксинг, бої змішаного стилю та кікбоксинг. В останньому виді у ваговій категорії шістдесят три з половиною кілограми вулканівцю Мішико Беселія не було рівних. Хлопець у фінальному поєдинку з рахунком три два завоював золото. У категорії плюс дев'яносто один кілограм перше місце підкорилось Івану Ткаченку. У останньому двобою він не залишив жодних шансів супернику з Донецька. Хороші результати показали Артем Савенко і Олександр Ядвіга. По завершенню змагань на їхньому рахунку по бронзовій нагороді. Вже через кілька тижнів черкаські кікбоксери відстоюватимуть свої медалі на чемпіонаті Європи.
Важкі були поєдинки, що готуємося на всесвітні ігри, які відбудуться у дві тисячі тринадцятому році. Ну, потрібно ще вибороти ліцензії. Ліцензії будемо виборювати в Анкарі в жовтні місяці та в Бухаресті в листопаді.
На Кубку світу теж вдало виступили і місцеві бойові самбісти. У цьому виді єдиноборств представник черкаської збірної посів третє місце. Дональд Нджатах, вихованець спортклубу «Грізлі», виборов бронзу у нелегкому поєдинку з київським спортсменом.
I've been in Yalta in Cuba, Europa, uh, Bible Samba.
У Ялті я провів три нелегких спаринги. Перший бій був зі спортсменом із Молдови, другий з росіянином.
Uh, about my fight, I make uh, going to be a little difficult, but I make my best to have some pleasure.
Чесно кажучи, мені було нелегко, адже я отримав травми. Під час поєдинків, окрім синців, мені розбили губу і зламали ніс. Але під час кожного бою я викладався на всі сто.
Yeah, and I fight three times.
Юлія Порпленко, Андрій Полинько, Ч С Н Спорт.
Черкащани стали третіми на Кубку України з автомодельного спорту серед учнівської молоді. У Севастополі команду Черкаської області представляло п'ятеро спортсменів. Загалом участь у змаганнях взяло дев'ять команд, серед яких і визначали найкращих пілотів радіокерованих моделей. За підсумками змагань команда черкаських спортсменів посіла третє місце. Відзначився на Кубку України Владислав Полосухін. В особистої першості хлопець здобув призові місця у чотирьох класах моделей. В Черкаській загальноосвітній школі номер двадцять чотири відбулося спортивне свято. Звичний урок фізкультури у школярів перетворився на зустріч із зіркою. Майстер-клас для місцевих учнів провів один із найвідоміших легіонерів черкаського спорту Іван Колєвич. Зустріч із зіркою бачила і наша знімальна група. Івану Колєвичу наразі двадцять вісім. Попри абсолютно не ветеранський вік, цей баскетболіст встиг пограти в неймовірній кількості європейських грандів. Олімпіакос, Більбао, Літовас Рітас – це далеко не повен перелік послужного списку чорногорського захисника. Цього сезону він вже втретє приїхав у Черкаси. Перевірений бієць черкаських мавп на старті цього сезону демонструє одну з кращих статистик у команді. Причому добре знайомий з низкою соціальних проєктів клубу. Найбільше йому до вподоби практика майстер-класів. В Черкасах та області Колєвич вже провів близько десяти подібних занять із дітьми. Каже, навіть на його насиченій баскетбольними традиціями батьківщині подібним зустрічам із гравцями приділяється значно менше уваги. Черговим черкаським навчальним закладом, куди завітав на заняття баскетболіст, стала загальноосвітня школа номер двадцять чотири. На уроці фізкультури зібралася баскетбольна збірна цієї школи, а глядацькі трибуни зайняли школярі молодших класів. Сумлінний до тренувань Іван Колєвич, який по шість годин на добу проводить в баскетбольному залі, влаштував збірникам цієї школи виснажливе тренування. Все, як і в професійній команді – розминка, кидкові вправи, після цього товариський матч. Школярі були поділені на чотири команди. Переможця в міні-турнірі хоч і визначали, але сам баскетболіст до цього прискіпливо не ставився. Символічні подарунки від Колєвича отримали всі учасники заходу.
Впечатление очень хорошее, видно, что детки из этой школы как ли подготовлены. Даже я вижу несколько потенциальных игрока даже, очень талантированных. Тогда я надеюсь, что они продолжат работать.
Вже за два дні Івану Колєвичу доведеться змінити шкільний зал на ігрову арену в Миколаєві. Саме там черкаські мавпи мають відіграти свій черговий календарний матч проти місцевого одноіменного клубу. В'ячеслав Лопушанський, Андрій Пуленько, Ч С Н Спорт. І це була остання інформація Черкаської служби новин. Приємного вам вечора.
Більше новин шукайте на нашому сайті. До завтра.
Прогноз погоди на дванадцяте жовтня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде два-сім тепла, місцями на ґрунті заморозки до мінус трьох, вдень плюс вісім-тринадцять. У Черкасах вночі чотири-шість тепла, вдень плюс десять-дванадцять. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби слабко падатиме. Відносна вологість повітря залишиться підвищеною. Буде хмарно з проясненнями у Черкасах та місцями по області невеликий дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Циклони, що принесли на Черкащину дощі й похолодання, рушили далі на схід. Ненадовго небо над нашим краєм проясніло, що викликало зниження температури і нічні заморозки. Однак уже завтра наступний невеликий циклон з Азова обумовить збільшення хмарності і окремі дощі. Температура буде коливатися. За церковним же календарем дванадцятого жовтня вшановується пам'ять преподобного Киріака, відлюдника. У народі цей день називався Плакальницею. Погода цього дня для наших пращурів указувала на погоду другого березня. Якщо день бував сонячний, люди очікували сонячного початку весни. Якщо дощило, в перші дні березня очікували дощу. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!